Дорогі мої підписники, зараз війна, тяжке время, тяжко всім. І я знайшла в своїх записах у книгі чорної магії діда мого Властелена заговор оберіг на дом. Я вам зараз даю. Берете три свічки, запалюєте ще свічки, берете лавровий лист. Скільки можете, скільки взяти його. І берете свічечку. І берете одну свічку і на лавровий лист говорите: «Дело мое правильное, строю я дом каменный, с медным крылом, с крыльцом золотым, встречусь, раскланяюсь с третьим лицом. Первое лицо царь, второе князь, третье лицо станет мне в пояс поклоны класть. Не он, а я ему буду власть. Слово мое верно, дело мое сильно. Что не попрошу в том доме, все будет разрешено по-моему. Ключ и в рыбе в роте, ключ у рыбы в роте, а рыба в воде, а замок в болоте». Вот эти листики лаврового листа берете потом, ну, в бумажечку, целлофанку и разбрасываете по углам вашего дома. Ніякий ворог, ні недруг його не троне, не розбомбить, нічого не зробить. Якщо вам була корисна ця інформація, ставте лайки. Ваш дом буде збережений, ваша квартира буде збережена. Я дуже рада вам допомогти. Обращайтесь до мене в Телеграм.